Ось знайшов соя, дивіться. Ось соя. Це соя Канзас. Вон вже досіваємо. Така от рілля. Так. Короче, пів десятої вечора вже досіяли сою Канзас. Всім доброго дня, шановні аграрії, друзі, колеги. Сьогодні четверте квітня, сіємо сою з мінеральним добривом сульфат амонію. Таке от добриво, як можете бачити. Сіємо наші кусочки. Там чорний, і далі біля люцерки ще один. І далі там біля анкера ще один кусочок. Тут такий невеличкий. І далі підемо на той берег. На ту сторону сіяти. Норма висіву сто сімдесят кілограмів на гектар. Міндобрива сто кілограмів на гектар. Таке от виходить. Сою Канзас вчора засіяли, сьогодні сіємо інший сорт. На жаль, назви його не знаю. Можливо, це і є Канзас. Просто ми його не знаємо. Пилюка стоїть, немає часу ждати. Всіх вітаю з наступаючим святом Великодня. Бажаю миру, злагоди, всього самого найкращого. А ми працюємо, сіємо. Вже ми перейшли екватор. Можна сказати, ми вже половину засіяли більше. Але все одно ще вистачає нам сіяти. Сіємо біля анкера, таке вузеньке воно. Але трошки довге. Біля анкера. Трошки бур'янці ось там трохи. Скидаємо.
Так, засіяли ми біля анкера, переїжджаємо на ту сторону, он дід по городі їде, я по дорозі. Переїжджаємо туди під дерева, під село. Вон, до речі, бачите, колії, там наша пшеничка покроплена. Пшениця Тобак. Німецький сорт. Значить, розказую технологічку. Кінчилась у нас нітромофоска, тому вносимо сульфат амонію. Так само в рядки сто кілограмів на гектар. Обробіток ґрунту дисковка. Протруйник той самий, Кватрофос. Е, дисковка тут з осени. По сої в нас, коротше, дискувалося. І, можливо, осеню тут посіємо пшеничку. Тому будемо слідкувати за нашим експериментом. Дисковка, тобто два роки дисковка, на третій рік вже будемо оранку робити. Ось, до речі, пшениця, наглядний приклад, посіяна по дисковці. Зараз переїжджаємо на ту сторону, будемо сіяти. Вчора сіяли Канзас, ви могли на початку відео побачити. Ми сіяли Канзас. Там знімати сильно не вдалося, тому що вже вчора пів десятої вечора приїхали, завершили посів. Але скажу одну особливість. Маса тисячі сої Канзас сто сімдесят грамів. Тобто її ми заслонки на сівалці не міняємо. Її сіється на гектар трішки менше, тому що вона крупна. Ця соя, допустимо, що зараз сіємо, і всі інші наші сорти, вона маса тисяча тисяч насінин сто сорок п'ять, сто сорок, сто, сто п'ятдесят грамів, десь так. А от Канзас сто сімдесят грам. І ми соєю Канзас вчора засіяли там за тою посадкою ділянки наші чотири двадцять загальною площею, чотири двадцять. А на полі сіяли ми дев'ятнадцять мішків. Вчора пішло Канзасу дев'ятнадцять мішків. А на полі тоді ми сіяли сою шворник двадцять один мішок. двадцять один мішок. Тобто її пішло трошки менше. І при тому, що ми засіяли нею площу, засіяли нею чотири двадцять, а на полі ми сіяли двадцять один мішок три вісімдесят. Сівалка, значить, налаштування у нас третя передача, виліт катушок десять міліметрів, десять-дванадцять. В межах похибки.
Так, ось ми вже на тій стороні. Ми тільки що там сіяли городи. Їдемо вже сюди. Якщо взяти технологію, вчора ми сіяли Канзас по оранці, нагадую, оранка була. Сьогодні ми сіємо сою всю майже по дисковці. Так що такі справи, друзі. Слідкуйте за нами, будьте з нами. Надалі по можливості будуть виходити відео по цій сої, по даній культурі. Їхали ми вже сіємо наступного городика. Такий от невеликий. Такий от невеликий. Пилюка, летить. Зараз ще там сусіднього будемо сіяти. Густота. Мільйон двісті п'ятдесят тисяч на одному гектарі рослин. Штук на метр. Близько двадцяти двох. Ту ділянку засіяли, вже сіємо наступну. Зверніть увагу на ось цю ділянку. Тут ось у нас уже четвертий рік буде соя. Другий рік підряд дисковка. Зверніть увагу на це. Побачимо, який буде результат. Четвертий рік соя, нагадую. А далі вже планується озимина якась сіяти. До речі, озимина. Ось дивіться, яка в нас наша пшеничка на горбочку. Дуже гарна, темно-зелена, бур'янці, покроплена від бур'янів, покроплена фунгіцидом. Дуже гарна пшеничка. Пилюка стоїть, але нічого, працюємо. Так, усе. На сьогодні наш посів завершений. Засіяли ми ці ділянки. Їдемо додому вже. Вон дядько, до речі, сіє. Також сою.
Їдемо додому. Цей сорт майже завершили, лишилось два мішки. А так, в принципі, ми вже майже завершили. Ще там буквально чотири гектари осталось досіяти. Це вже десь після Пасхи. Так що, шановні колеги, аграрії, друзі, фермери, я щиро вас всіх вітаю з наступаючим святом Великодня. Бажаю вам здоров'ячка міцного, щастя, миру, хай вас береже Бог. Всього вам самого найкращого. До нових зустрічей. З вами був я, Андрій Чабанюк. Все буде Україна!